Сьогодні ми організували традиційний такий флешмоб акцію «Ланцюг єдності» до Дня Соборності України. Це більше молодіжна акція, її ініціатором є молодіжна рада. Проводимо ми вже шостий рік поспіль. Загалом у ланцюгу беруть участь студентська молодь, учнівська молодь, також деколи і люди старшого віку, які самі проявили ініціативу. Завершується ланцюг коротеньким віче, в якому виступають громадські діячі, молодь, запрошуємо духовенство також. І вшановуємо хвилиною мовчання героїв, які померли за нашу країну, і потім в кінці виконуємо гімн.
Початок ланцюга в Івано-Франківську зумовлений тією обставиною, що саме Івано-Франківськ, тодішній Станіслав, у 1919 році був столицею ЗУНР. У ланцюзі взяло участь за офіційними даними КПРС близько 450 тисяч чоловік, за неофіційними – від 1 до 5 мільйонів.
Ланцюг сьогодні показує ту велику символічне єднання в Україні на честь тої великої соборності. Він підтвердженням є і сьогоднішня ваша ця присутність, ці ваші посмішки, ці ваші хода ваша, це єднання. І ми переконані, що Україна живе, що Україна буде жити, що Україна має своє майбутнє. Україна має своє майбутнє і сьогодення, тому що ми є великою нацією, великого народу. Ми повинні пам'ятати тих наших пращурів, тих прапрабатьків наших, котрі залишили нам той великий спадок. Великий спадок, цю незалежну Україну, до котрої ми повинні відноситися як до своєї матері.
За руки, робите свій підпис своєю душею. Повинна об'єднати все українство і утвердити знов на цій землі свою суверенну українську державу. У засобах масової інформації сьогодні можна
Варто організовувати такі ланцюги якраз для того, щоб показати людям, показати і нагадати собі, наскільки ми єдині, наскільки ми залежні один від одного, насправді, які ми є міцні, і що схід і захід все-таки разом.
Цей захід ми проводимо в Коломиї, оскільки колись в День Злуки вперше він відбувся дуже масштабно, об'єднав кілька областей. І зараз ми вирішили його також проводити, тому що активна молодь, громадські діячі по всій Україні проводять такі ланцюги в містах, переважно міста великі, обласного значення. Але в нас ми також вирішили це проводити, тому що зараз необхідні такі патріотичні заходи, акції для того, щоб об'єднати людей, для того, щоб виховувати у молодого покоління патріотизм. Адже зараз ворог атакує нас, і війна йде не тільки такий збройний конфлікт, а також Іде боротьба за ідеї, за такі різні наднаціональні утворення, хочуть сколихнути нашу віру в гідне майбутнє батьківщини. Тому ми хочемо цю соборність кожного разу підтвердити такими акціями.
Серце. І чому я так болісно з цим звертаюся до вас? Ворог дуже підступний. Він фронти у різних формах. Сьогодні в Коломийському театрі відбувався другий вечір, великий вечір стрілецької пісні. І всі учасники, які приїхали із живого ланцюга, прилучилися до цього вільною, соборною і незалежною.